Кожній людині доведеться з Богом зустрітись. Якщо ми християни, які поклали свою надію на Господа Ісуса Христа, якщо ми віримо, що після цього земного життя ми продовжуємо жити з Христом в Його царстві, то от питання виникає, як до цього приготуватись? Ну, якщо ви плануєте переїзд, наприклад, в іншу країну, як ви до цього готуєтесь? Ви вчите мову, ви намагаєтесь зрозуміти, які там закони в цій країні, ви якось матеріально готуєтесь до того, щоб там були якісь кошти, як ви туди прийдете, правда? І ось Христос теж нам сказав, що збирайте скарб собі там, де не крадуть, де міль не їсть, де е, іржа не шкодить. Нам теж Господь закликає готуватись до того, щоб якщо ми хочемо бути в Його оселях, в Його царстві, ми маємо до цього готуватись. Але хтось, можливо, сьогодні до цього відноситься як до казочки. Та щось там придумали собі, хто зна, хто ту Біблію написав. Якщо ви так думаєте, я хочу, можливо, сказати те, що розчарує вас. Можна все життя втікати від Бога, можна все життя нехтувати Його словом, Його законами, але рано чи пізно вам доведеться з ним зустрітись. Для мудреців це була радісна зустріч, тому що вони готувались до цієї зустрічі. Але знаєте, зустріч з Богом, від якого втікали, і з яким доведеться зустрітись, це не сама приємна зустріч. Тому що це буде зустріч як з грізним суддєю. Маємо до того, щоб приготуватись до життя з Христом в Його Божому Царстві і до зустрічі з Ним. Нехай Господь нам цьому допоможе і благословить.